Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому відео мова піде про новий тур української прем'єр-ліги після паузи на матчі збірних. Ну і тому починаємо, звісно, з нашої національної збірної. Сергій Ребров став найгіршим тренером в історії збірної України серед наставників, які провели на чолі синьо-жовтих понад 20 матчів. Тож у Реброва найменший відсоток перемог у 20 плюс іграх, а саме його відсоток перемог 42,9%, 28 матчів і тільки 12 перемог. Найкращим, до речі, за цим показником став Михайло Фоменко, майже 65%, 37 матчів і 24 перемоги. Далі йдуть, що цікаво, Олексій Михайличенко, а також Андрій Шевченко, президент нинішньої Української асоціації футболу. Тож напишіть в коментарях, чи треба, зрештою, звільняти Реброва. Я раніше був не такий радикальний, але, схоже, після матчів, ну, не стільки з Францією, скільки з Азербайджаном, не те, що навіть результат, а повна відсутність гри і бажання. І тут жодні виправдання не можуть бути аргументом. Це було жахіттям. Два матчі, одне очко, 0-2 з Францією, там все логічно, хоча Калюжний з Забарним могли створити в певний момент гол. Ну а що було далі з Азербайджаном? Гол Судакова на початку другого тайма, здавалося, принесе нам перемогу, але далі Зінченко, новоспечений гравець Ноттінгем Форест, спробував зіграти у гандбол. Пенальті Трубін старався, але витягнути цей удар не зміг. Ну, як бачимо, тепер ми треті, як мінімум, в нашому квартеті відбору на чемпіонат світу 2026 до 10 жовтня. Будемо на цьому місці, поки і не зустрінемося зі збірною Ісландії. Ісландці, які не просто дали бій французам, а перед тим 5-0 нокаутували збірну Азербайджану. Тому у Ребрової компанії все дуже і дуже погано. Ще раз прошу вашу думку з приводу нашої національної збірної України з футболу. Чи треба змінювати тренера, чи бажано і гравців перезавантажити підбір футболістів, але куди ми їх вже подінемо. Також прошу перед початком нашої розмови про УПЛ поставити лайк цьому відео і, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, тому якщо можете, якщо хочете зробити більше, донатьте, ось лишаю QR-код, є всі реквізити в описі під відео. І просто хочу сказати спасибі за те, що ви зі мною і україномовним Ютубом. А ми починаємо!
Розпочався п'ятий тур УПЛ ще в п'ятницю двома поєдинками, результати яких вже у вас на екрані. Олександрія зустрічалася з ЛНЗ Черкаси, ну а рівненський Верес приймав дебютанта Кудрівку. У суботу, 13 вересня, на нас чекає три поєдинки. Розпочнуть суботню програму матчів зустріч Руха та Епіцентру. Дебютанти УПЛ ще без набраних очок. В минулому турі перед паузою на матчі збірних вони поступилися Колосу Ковалівка. Ну а натомість Рух так само програв, але харківському Металісту 19-25. Тож тепер тут питання, чи Рух підтвердить свій статус фаворита, або ж, зрештою, Епіцентр ну нарешті набере перші омріяні очки, чи бодай одне очко. Ну і така ж сама ситуація буде в матчах Динамо та Шахтаря з їхніми суперниками, де, без сумніву, вони будуть приймати іспит. О 15:30 відбудеться столичне дербі. Оболонь буде приймати на одноіменному стадіоні та столичному районі київське Динамо. Оболонь дуже непогано стартувала, нині 7 очок. Динамівці взагалі лідери, попри кризу в Європі. Багато критики, вони в УПЛ грають зразково. Підопічні Шовковського є одноосібним лідером і все ще єдиною командою, яка не втрачала очки. Саме тому команді Арди Турана, донецькому Шахтарю дуже і дуже важливо брати перемогу проти непоступливого і дуже яскравого харківського Металіста 19-25. Металіст та Шахтар зустрінуться о 18:00. А вже о 13:00 у неділю на нас чекають минулосезонні флешбеки. Кривбас, Кривий Ріг, Полісся, Житомир. Ну до чого я веду, а ви згадайте, як билися ці команди і минулого, і позаминулого сезону за Єврокубки. 2 роки тому, зрештою, переможцем вийшов в цій дуелі Кривбас, ну а минулого сезону, відповідно, Полісся змогло вийти до Ліги конференцій УЄФА, з якої вже і встигло вилетіти. Дуже цікавою і для мене, я впевнений, для вас буде зустріч о 15:30 Зоря — Колос. У минулому турі без проблем ці команди розібралися з дебютантами. Зоря з Полтавою, ну а Колос, відповідно, з Епіцентром. Та що там, Колос взагалі майже серед небожителів. В них 10 очок, стільки ж, як у Шахтаря, і попереду Ковалівки тільки київське Динамо. І тим цікавіше буде дивитися за тим, як луганці спробують зупинити команду з Київщини.
Ну і на десерт о 18:00 у неділю зустрінуться у Львові на стадіоні Україна Карпати та Полтава. Хто б міг подумати, що вони навіть ще в четвертому турі, але будуть сусідами у турнірній таблиці. У цих двох команд по 3 очки. Ну і зрештою Карпати тут все одно будуть фаворитами, але мене зелено-білі здивували, що так мляво будуть розпочинати сезон, при тому, що з Шахтарем їм вдалося набрати очки, тому, здається, в них все не так має бути погано. От і перевіримо. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який матч п'ятого туру УПЛ ви найбільше чекаєте, за кого вболіваєте в українському футболі і на рівні вищої ліги нашої еліти, і так само в перших, других дивізіонах. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео, якщо ще не зробили цього. Ну і, звісно, підпишіться на канал Legendary Balls, донатьте, якщо можете, якщо хочете. Ну, а я хочу вам ще раз сказати спасибі. Тож я, Ігор Martynenko, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей і Україні ми кажемо: перемагай!